Вітаю! <clears throat> 2:30 ночі 19 січня, але спати неможливо, коли ракетна небезпека, загроза балістики і дрони. Щойно скасували тривогу, але вже коли не сплю, то запишу відео про мир. Володимир Зеленський вийшов з тезою про те, а що ж там відбувається в переговорному трекові. До речі, ви помітили, що інформації про це майже немає. Ну, тобто, був переговорний трек і десь зник. Але повністю законсервувати його не можуть. Не можуть і не хочуть. Тому переговори нібито тривають. А проте рівень цих переговорів, статус і, ну, скажімо так, позиція переговорників настільки слаба, що суттєвих наслідків від переговорного процесу немає. Разом із тим, я особисто дуже вітаю те, що в Україні немає сходження з цієї лінії, хоча могло б статися. Трампу зараз не до України, не до миру в Україні, і ви це, напевно, відчули по обстрілам, по відсутності голосних заяв, гучних з боку Російської Федерації, з боку Сполучених Штатів Америки, в Україні, ніби нема нічого. Разом із тим, переговори підтримуються на такому мінімальному фітільку, знаєте, от, щоб не зовсім загасло, щоб потім знову не розкочегарювати. І от Володимир Зеленський зазначає, що в США відбулись вже кілька раундів перемовин. Ну, ви, напевно, знаєте, що до Сполучених Штатів Америки полетів Буданов, Умєров і хто там ще? І Давід Арахамія. <clears throat> І от, будь ласка, були сьогодні доповіді нашої делегації з Америки. Рустам Умєров доповів по зустрічах з представниками президента Трампа. Було вже кілька раундів перемовин, працюють над документами, які потрібні для закінчення війни. Знаєте, я далекий від того, що документи можуть закінчити війну. Хоча самі перемовини – це важливо. Разом із тим, знову-таки звертаю увагу, статус переговорного процесу понижений.
Сьогодні Сполученим Штатам Америки не до українського питання. Ми просто не встигли підписати відповідні документи. Ми не встигли дійти до двосторонніх переговорів. Ми не встигли завершити війну зупинкою її. Просто не встигли. Настільки довго тяглись оці історії з гарантіями безпеки, з дискусіями навколо концепції справедливого миру, європейці, які все чинили спротив, що просто вийшов термін. І сьогодні Штати зайняті іншими проблемами, які не дозволяють їм виходити на серйозні домовленості з Російською Федерацією щодо зупинки війни в Україні. Європейці не агресують, зверніть увагу, а це означає, що вони знають. Поки що переговори про мир, на жаль, на паузі. Добре, що розмови йдуть, добре, що наша делегація літає туди, добре, що зустрічаються з людьми Трампа, добре, що напрацьовують якісь документи, але погано те, що все це поки що робота в стіл. Знаєте, що таке робота в стіл? Це коли письменника не друкують, а він все одно пише. І кажуть, це робота в стіл. Тобто написав і поклав, написав і поклав. Документи напрацьовувати потрібно, але потрібно шукати дієвий механізм зупинки війни. І маю пропозицію. Я завжди пропоную. Виходьте на прямі, безпосередні переговори з Російською Федерацією. Прямі і безпосередні. Але мене ніхто не почує. Всі впевнені, що вони наймудріші і знають, як потрібно. Тому війна триває.